Щоб пухнаста, зелена була.
Такі вимоги в Олександра до новорічного деревця. Його приглядає собі додому.
Завжди вибираємо сосну, так як вона довше стоїть.
Лісові красуні цього року майже не здорожчали. На базарах, приміром, за сосну просять від 50 до 300 гривень.
Таку, як хочеться мені, то вона коштує 90 гривень. Будемо придбати, а що? Як же Новий рік без ялинки?
Ялинки коштують дорожче, ніж сосни. За них на базарі правлять більше сотні гривень.
Никуда не денешься, дети дома. Они не понимают, им надо. Мне нравится запах. Украсить ее хорошо можно. Ну, нравится, она такая аккуратненькая. Вот это праздник.
Торги хвойними тривають вже другий тиждень. Саме зараз попит найбільший, кажуть продавці. Вибір зелених красунь великий. Вони різних розмірів і відтінків. Є навіть маленькі з корінцями у горщиках. Кому живу ялинку шкода або хто прагне до економії на роки, йдуть до магазинів за штучним атрибутом. Тут вибір ще більший. Декоративні ялини різні за шириною, кольором та висотою. Замовити можна навіть 15-метрову.
Все ограничивается нашими потолками. В среднем берут сейчас елочки 1,80 м, ну максимум 2 метра. Потому что как раз для квартиры она не напрягает общую атмосферу в квартире, то есть стоит, вписывается в любой интерьер.
Різняться ялинки і своєю ціною.
Вот елка, которая полностью литая, то есть здесь каждая ветка вылита в специальной форме, отделана специальными красками, и в итоге с расстояния, ну вот даже вытянутой руки, практически невозможно ее отличить от настоящей. Если вы хотите еще ощутить запах хвои у себя в доме, то можно воспользоваться хвойным ароматизатором и, соответственно, получите тот эффект той елки, которую вы хотите, и которая вам будет служить гораздо дольше, чем живая.
Виробники зелених красунь – Україна і Китай. Вітчизняні, кажуть продавці, купують краще. Попит на неживі ялинки стабільний. За день продають більше 300 штучних деревець. Останній писк моди – хвойні гірлянди розміром у 2-2,5 метра. У продажу є навіть вже прикрашені іграшками від виробника. Для Доброскок Роман Буша, ВІККА Новини.